Привіт! Давайте разом погортаємо каталог Фокус Avon. Починається зі змісту, а також є новиночка Love You, і хто його придбає, буде мати безкоштовну доставку. І нагадую про рівні, які оновлені, ціни змінені: бронза, срібло, золото, платина і платина еліт. Отже, відповідно до рівня ви можете замовити парфуми по зниженій ціні, звичайно, якщо ви працювали минулого каталогу, а також програма лояльності Anew Club. За кожні 100 гривень ви отримуєте 1 бал. І зразу ж можете використати ці бали, придбавши ось ці дані продукти. Ще одна гарна пропозиція з 1 по 15 лютого – 70% знижки на ось ці три продукти. Хіти березня, погляньте, бестселер лютого, лого-продукти, записник, парасолька. От, пробні зразки можна замовити поштучно або в наборах. Комбінуй їх між собою і отримай 5 одиниць за вау ціною. Розпродаж. Ти можеш придбати необмежену кількість продуктів, які не підлягають знижці представника. Погляньте, ну ціни теж відповідні, гарні. 129 супершок, помади 109, тональні кремчики. Ось така продукція по розпродажу. Переглядайте, що вам потрібно або подобається, те можете придбати. І наступна категорія демопродукти, тобто новинки. Ви можете придбати по одній штуці даного продукту, одному екземпляру. Погляньте. Тобто набір це рахується як один екземпляр. У подарунковій, так, пропустила. Today новиночка в квітні, навесні буде. А також новиночка кремова помада з гіалуроновою кислотою. Макіяж і догляд. Погляньте, 3 в одному. Вона йде кремова. Ось такі цікаві продукти. Тобто є і тональний крем, там додали, змінили декілька компонентів і ось такий каталог Фокус. Дякую за увагу, па-па!